Останніми днями у Хмельницькій області стовпчики термометрів протягом доби не піднімалися вище 8-11 градусів морозу. Це на 4-6 градусів менше від норми. Вітер та хуртовини ускладнили рух транспорту, як сталося в середу зранку в окремих районах. Шкільні автобуси не змогли вчасно довести дітей.
Це Шепетівський район, 4 села: Сошки, Рожична, Пиляї, Мальованка. Чемеровецький район, 3 села: Гайове, Нова Гута, Слобідка, Смотрицьке. Красилівський район, 4 села: Криворудка, Кучманівка, Медведівка, Красівка. Летичівський район, 2 села: Юрченки і Свічна.
Пізніше райони відзвітували про стан автошляхів, кажуть, дороги розчистили і продовжують прибирати сніг. А з метою попередження випадків переохолодження людей в області розгорнули роботу 450 пунктів обігріву.
Краще дана робота організована в Красилівському районі 80 пунктів обігріву, Староконстантинівський район 64, Волочиський 46. Разом з тим потребує покращення роботи. В Дунаєвецькому районі лише 2 відзвітували, не розумію чому, або звіт не маєте як здати. Новушиця 3, Летичівський, Теофіполь по 4. Ви здайте звіт правильно, ми ж відпрацювали, де вони повинні розміщатися, як повинні зробитися.
Найближчими днями синоптики прогнозують вітряну морозну погоду, місцями до 22 градусів нижче нуля.
Зважаючи на те, що снігу багатенько, за ці 2 тижні випало від 20 мм до Новій Ушиці до 40 мм на північному заході, значить, сніг сухий і вітер буде його перемітати. Ось така буде у нас небезпека.
До ускладнення погодних умов мають бути готові усі служби, які забезпечують життєдіяльність населених пунктів. Для цього у них є усе необхідне – люди, транспорт і паливо-мастильні матеріали. Принаймні керівники відповідальних установ у цьому запевняють.